Привіт! З Новим роком! Сьогодні не мерехтять ліхтарики на гірляндах і мало де лунає щирий сміх під веселі різдвяні мотиви. Але це не означає, що магічний дух Різдва втрачено. Різдвяне диво спроможне на незбагненне, де різдвяна казка оживає, а заповітні бажання обов'язково здійсняться. Марія Солтіс-Смірнова. «Різдво прийшло до нас». Матуся покликала дівчинку до вікна. «Дивись, доцю, перша зірка зійшла». Маленька вже добре знала, що це означало, що можна сідати вечеряти. Тим більше, що на столі вже давно красувалася макітра з кутьою, яку вони ще зранку з мамою почали готувати. І хоча Іринці було всього 4 рочки, дівчинка старанно перебирала горішки і намагалася розтерти мак. А тепер можна було вже й вареники з картоплею викладати на стіл, не забувши до них виставити грибну підливу та юшку. Компот і рибка першими постали біля куті, та й свічечку біля образів уже запалили. Згодом сіли вечеряти. Іринці все не терпілося закінчити їсти кутю та вареники. Вона крутилась і вертілась за столом і чекала своїх двоюрідних братів і хвилювалась перед своєю першою колядкою. Хлопці не забарились, і вже через якусь годину на порозі почулося дитяче: «Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла». А поки Іринка одягалася, хлопці продовжували: «Я, маленький хлопчик, вилізу на стовпчик, на сопілку граю, Ісуса прославляю». Іринчина мама не встигла винести й дарунки колядникам, як дочка її ледь не збила з ніг у коридорі, і юрба маленьких колядників висипала на вулицю. Діти ходили від хати до хати, прославляючи народження Христа і промовляючи: «Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така, дайте дядьку п'ятака». А небо все густіше вкривали яскраві зірочки. Іринці якось матуся розповідала, що це віконця, через які ангели спостерігають за людьми. Через деякий час у невеличкому селі не знайшлося жодної хатинки із засвіченими вікнами, де не побували малі колядники. Діти поділили гостинці і порозходились по своїх домівках. А назавтра Іринка чекала вертеп.